Мир вам, брати і сестри, час біжить, і я довго вас затримувати не буду, але скажу деякі думки, бо положив мені на серце місце, яке записано в Євангелії Івана, восьмий розділ, де написано так. Знаєте, сидівши, слухавши проповідників, Бог дає думки. І добре, Казимирович почав, що без молитви нічого ми не можемо. Де б ми не були, і ми повинні молитися, взивати до свого Господа, до Ісуса Христа, щоб Він змилувався над нами, і щоб ми могли, могли приймати Його. А раз ми приймаємо Його, то приймаємо Отця, Творця неба і землі, який сотворив нас. Другий брат також говорив про Мойсея, Гедеона, Єремію, які мали йти і говорити царям. Ви знаєте, старий заповіт взагалі, він написаний для нас, для науки, для настанови, як поводитись, і щоб ми не робили тих помилок, які робили люди, живучи в той час. Їм не легше було і проповідувати слово, і йти говорити цареві, коли Господь казав, що йди скажеш, то як думав той Єремія, чи той Мойсей, коли заходив до фараона, чи вернусь назад, чи ні, чи просто, скаже, обезглавить і на цьому все. Сьогодні в нашій християнській країні ми можемо вільно говорити. Але я вам хочу сказати, там, де раніше вільно говорили, сьогодні вже йдуть притиски для християн. Не дуже ти будеш говорити. Так що використовуйте час. Брат переді мною говорив за місце. Я знаю, що Господь завжди вибирає для віруючого місце там, де йому потрібно бути. І він недаремно був в тій церкві, де його серце сокрушилося, і сьогодні він нам свідкує. Бог вибирає місце для кожного із нас і проводить по земному життю. Сьогодні ми в цій церкві, як одна сім'я, теж прийшли воздати славу Господу. І Бог мені положив на серце восьмий розділ Івана, Євангелія від Івана про грішницю, яку привели до Ісуса Христа. У мене появилося ще роздуми, я хотів би коротенько говорити на цю тему. Ісус же на гору Оливну пішов. Восьмий розділ Євангелія від Івана, з першого вірша. А над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збіглись до нього. А він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Та говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж сказали вони його, спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі, а вони це почувши і сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав він їй Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Сталася така подія, коли Ісус Христос рано вранці прийшов в синагогу, а люди збиралися вранці, щоб послухати Його Слово, послухати Його проповідь, яку Він говорив в синагозі. Уявіть собі, так як в нас, от зараз в залі, да, і тут заходять і приводять жінку і ставлять її сюди посередині. Такі духовні лідери, написано, написано книжники та фарисеї. Коли я читаю ці місця, ці слова, я собі думаю, як сатана використовує місце, де проходять богослужіння. Він теж так залітає і робить, кидає таку костомашку, щоб ті, хто хоче почути Слово Боже від самого Ісуса Христа, вони ставлять грішницю. Оп, і думки у всіх міняються. А що ж то зараз буде далі, і що ж то ми будемо робити з цією грішницею?
Христос зневажив їх. Він нахилився додолу і пальцем по землі щось писав. Так би, не чувши їх, він нахилився і писав, а вони свого добивалися і казали: по закону Мойсея цю грішницю треба засудити на смерть. Книжники – це були ті люди, які читали Слово Боже, і п'ятикнижжя Мойсея вони знали на зубок. Вони досікалися до кожного слова, до кожної коми, до кожної буквочки. І вони, вони знали чітко, ясно закон. Але прийшли, написано, випробувати Ісуса Христа, спокусити Його. Фарисеї – це були ті люди, які були при владі, і це була партія, яка визнавала, про них так написано в Слові Божому, що визнавали життя після смерті. І вони руководили Ізраїлем, але Христос про них сказав, про фарисеїв, каже, слухайтесь і робіть, що вони кажуть. Та за вчинками їхніми не живіть і не робіть. Чому? Бо вони палець в палець не стукали для того, щоб Ізраїлю було легше. Вони знали закон, вони говорили так і так, але жили не так. Жили по-своєму і грішили, ми читаємо Слово Боже. І тут вони приводять цю жінку, ставлять посередині. Ото тобі, Христос, задача, ото тобі проблема. Ти ріши. Якщо ти скажеш, що камінувати, від, то не камінувати, відсунути, то ти порушуєш закон. А якщо ти скажеш камінувати, то про що ж ти, про яку любов ти говориш для всіх нас взяти і вбити? Але я вам хочу зачитати ще два місця Старого Заповіту. Сьогодні дуже читалося багато, але я хочу зачитати <clears throat> дев'ятнадцятий розділ Левіт, ні, двадцятий розділ Левіт, десятий вірш. А кожен, хто буде чинити перелюб із чиєю жінкою, написано, чуєте? Хто буде чинити перелюб із жінкою свого ближнього, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. І я собі думаю, якщо ви, книжники, знали це слово, і так написано, де друга половина?
з яким вона чинила перелюб. Чому ж ви не привели? Дивіться, що написано в Левіт двадцять два двадцять два. Каже, коли буде знайдений хто, що лежа, лежить із заміжньою жінкою, то помруть вони обоє. Той чоловік, що лежав із жінкою, і та жінка, і вигубиш зло з Ізраїля. Вертаємося до Нового Заповіту. Де другий? І уловка тут в тому, що він, Христос пише по землі, а вони прийшли, написано, щоб його спокусити і взяти від нього відповідь. Ну, Христос, бувши Господом, бачивши їхні серця, Він просто підвівся і сказав: хто з вас без гріха? Киньте той перший камінь. Написано, нема праведного ні одного, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ми часом собі думаємо, що ми такі, настільки ми святі, що ми можемо наблюдати за кимось, а за собою ні. Я все говорю в любові, але хочу сьогодні сказати такі думки. Господь учить нас через це слово дивитися за собою. Скажу більше, в нас кожного є такі, знаєте, потаємні кімнати в серці нашому, в розумі, де ми туди не хочемо не впускати ні людей, ні самого Бога. Ми там настільки замків закрили і тільки молимося все життя: Господи, дай, щоб не вспливло і не вискочило ніде. А за кимось, о, це треба дивитися. Ви знаєте, в одній із церков було так, що пастир ставив слідкуючих за новонаверненими. І він знав, що в церкві робилося. Він ставив людей і за ними слідкували. А потім ті люди подумали, подумали і рішили, давай ми за пастором послідкуємо. В кінечному результаті він вже не пастор.
Це було так. Я за кожне слово відповідаю. Тому я хочу, щоб ми навчилися слідкувати за собою. Христос по землі пише пальцем і дає витримку. Замовкнуть ці фарисеї чи ні? Ви знаєте, привели грішницю, на гарячому зловили. Все. Це є явний гріх. А ваші гріхи де? Ви ще гірше неї, отеї грішниці, яку ви привели на суд сюди, щоб принизити, розтоптати і в кінечному результаті вбити. Ви ж такі самі грішники. Що ви робите? Христос пише. Ви знаєте, мене дуже зацікавило, а що ж він писав? Біблія не описує. У мене є шість томів, Меттью Генрі Богослов, який описує це місце. Він кожного вірша розжовує так, а так. І там були такі чоловіки, знаєте, які стояли, привели жінку на суд, але вони вміли читати. І вони читали, що Христос писав пальцем по землі. І він написав, нехай, там на російській я переклав, нехай імена цих нечестивих мужів будуть написані на пороху земному. Знаєте, коли багато пилюки, гарно писати. Я не знаю, в городі, може, люди не поймуть, бо на асфальті там так не напишеш. Ми в селі, коли пацанами росли, то що ми бачили? Отакий слой пилюки по дорозі. І от на такому із пильних місць писав Христос щось на землі. По землі писав пальцем. І там він написав оце. А потім встав і сказав, киньте, хто з вас без гріха, киньте в цю людину, в цю жінку каменем. Ці, прочитавши, сумлінням написано до корені, почали виходити. А він далі сів і пише. І друге, що він написав, Меттью Генрі говорить так: земля звинувачує землю, а суд належить мені. Ми всі грішні. Ми всі грішні.
Але перелюб, да, це велике зло в очах Божих. І каже, почали аж до найменших виходити від старших. Вийшли, залишили жінку, залишили Ісуса і вийшли. Христос підвівся, каже до жінки, а де ж то вони подівалися, оці, що тебе оскаржували? Ви знаєте, Бог ще раз доводить свою любов і показує нам, наскільки Він любить грішника. Навіть з такими гріхами Він прощає. Ми, люди, не здатні так прощати. Ми, люди, здатні ковиратися в чужих долях, виносить, присуджувати вирок. Але ж ні, Господь каже зовсім іначе. Нема нікого, каже жінка. Нема нікого. Каже Господь, і я тебе не засуджую. Але ж іди і більше не гріши. Дорогі брати і сестри, потаємні кімнатки пооткривайте для Господа. Він очистить, Він простить, і Він вас зрозуміє. Люди не зрозуміють, брати і сестри не зрозуміють, а Господь зрозуміє і дасть звільнення від наших гріхів, які ми маємо. Ми тут можемо гарно вдягатися, можемо гарно сидіти, гарно говорити, але всередині черв'як може точити. І я вам скажу, може точити багато років. Знаєте, коли я перечитую, що треба було побити камінням в Старому Завіті, знаєте, я вам скажу так, як є, як чесно, перед вами, перед Богом, да? Верхова не було б, і вашої плоски не було б. Треба було б вибити все. І в тих вибитих перших рядках, рядах стояв би я, живучи до того часу, поки не, при, не прийняв Ісуса Христа. Мене теж треба було камінувати. І я кажу відверто. Сьогодні війна в нашій країні вибиває чоловіків. Вибивають чоловіків. Ви не думаєте, що то стоїть диявол за цим? Знищити націю повністю. Гріх приводить до смерті. Так написано. Гріх породжує смерть. І мені шкода сьогодні дивитися на оті всі свічечки і на ті всі фотографії в інтернеті. Скільки читаємо, скільки Просто молодих юнаків, батьків, дідусів уходять в вічність, не пізнавши Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог нас благословить, і щоб Він нам відкрив цим місцем, що Бог прощає, не ми. Повірте, не ми, а Господь прощає, і Він дає звільнення, тому що Він не людина. Він зовсім іначе дивиться на своє твориво і дивиться так, як Творець. По образу і подобію Божому була створена людина. Хай дасть нам Бог мудрості і сили духовної проповідувати і бути на своєму місці в той час, коли тебе потребує Господь. Амінь.